Привіт, українчики! Звати мене Volodymyr Furman, моя голова лиса, борода синя. Перемир'я не буде. Сан-Франківськ там. Перемовин теж не буде. Вовка Путін, він пацик серйозний, і він вже всі мости спалив. Йому вже абсолютно до лампочки, що він там опинився в ізоляції. В ізоляції він був до того, тому що із бандитом його рівня ніхто із західного світу розмовляти і до того не хотів. Зустрічатися із перекошеною миною на обличчі вони то робили. Там про що-небудь з ним домовлятися, враховувати його якісь думки, ну, вони такого не робили. І в нього є там своя якась гордість, і йому то категорично не підходило. Ну і якщо його не прийняли таким, як він є, то він і не збирається змінюватися так, як того вони хочуть. Тим більше, що в нього своя історія, своє бачення світу. У нього є теж чимала історія розвитку його особистості за плечами, яка залишається поза кадром, бо там похвалитися особливо нічим, хіба що перед братвою. А хлопчикам і дівчаткам, які навчаються в школі, нема що розповісти, тому що там цей бандитський Пітімбург, він там хоча й оспіваний в фільмах, але в шкільну програму його включати не можна. Так ось, він не збирається вести ніякі переговори, він хоче забрати те, що належало його братві тут на території України, те, яка недолуга українська братва, не спортивна, а якась спита і від'їджена, такий як той Беня Коломойський із таким от животом попереду, який теж розмовляє як якийсь бандит, який <laughs> недавно звідкись вийшов. І слів не добирає, і землі під собою не відчуває, тому що він досяг великих успіхів. Але його успіхи, що там звелися на нівець, так само, як той Ахметов сильно пощіпаний, як курка. Тому що, ну, не можна там в бандитів відбирати те, що належало їм. Бо вони не стримані ніякими ні законами, ні ніякими соціальними нормами. Там розчленити тіло свого вбитого ворога, то це ось тако о. Мати якусь свою приватну армію, яка рішає справи з іншою братвою, це теж у всіх є нормою. А зараз в них є власна країна, І в країни є армія, яка тепер вирішує їхні справи з іншими країнами. Тобто вони розвиваються і переходили на наступні рівні. А тутешні українські, вони просто відхопили там ті шматки, потім ще повідхоплювали шматки вже не державної власності, а вже приватної власності інших бандюків, і думали, що все, життя склалося. Тепер вони вийдуть в історію, і тепер їм можна засновувати свої династії, створювати герби і все інше. Вони тепер нові дворяни. Ні, вони тепер не нові дворяни, вони тепер бандити, якими вони і були бандитами. І по їхню душу прийшли інші бандити. До чого я це все розказую? До того, що серед вас є народ, який думає, ось-ось в Америці переможе Трамп, він перестане давати зброю, і Зеленський піде на переговори, чи взагалі здасться, там Росія захопить ті всі території, і в Україні знову настане спокій, правда, на нових умовах, бо буде новий порядок, бо імперія захопить ці всі землі. Насправді нічого такого не буде, тому що Україна і зараз отримує зброю не через те, що Захід такий благородний і дуже переживає за долю України. Все дуже просто. Україна – це країна, яка захопила заручників. Заручників із дієвого чоловічого населення, там, з 18 по 60 років. Ті чоловіки, вони мають сім'ї, мають дітей, і ці діти, жінки живуть разом з ними здебільшого. Ті жінки, які там кінчені соціопатки, вони позабирали тих своїх дітей і позвалювали десь по якихось закордонах, і познаходили там собі якихось нових, хто зміг, хто не зміг. А ті, котрі більш-менш мають якусь емпатію і почуття, яку складно мати в таких умовах, і засуджувати їх теж складно за те, що вони так себе поводять, тому що, ну, життя воно важливе. Життя їхнє і їхнього потомства воно дуже важливе. Ну і вони про нього дбають. А чоловіки здебільшого не сильно переживають за своє майбутнє. Точніше, вони за нього переживають, але оскільки вже не одне покоління триває таке становище, безправне чоловіче становище, яке ґрунтується на позбавленні чоловіків засобів до існування. Бо на ті зарплати, які вони заробляють, які заробляє пересічний там українець, навряд чи можна добре жити. І Навряд чи можна мати якусь там мобільність. Так ось, заручники вже давно захоплені, ще на початку війни вони були захоплені, і Захід постачає зброю для того, щоб той Зеленський і його хазяї не махали цими заручниками перед західним світом, перед виборцями у західному світі. Зеленський ж розказував там, що от у нас є там 25 тисяч, чи скільки він там наловив цих рекрутів, але в нас немає для них зброї. Давайте нам зброю, давайте нам F-16, давайте нам, давайте, давайте. Захід не вірить в Україну, що Україна може стати демократичною якоюсь правовою країною. Тому що за 30 років цього не відбулося. Україна ніколи не була демократичною і правовою, а те, чого ніколи не було, воно не може стати. Так як не може бути того, що Росія нападе там на Сполучені Штати. Росія ніколи не нападала на Сполучені Штати, її з Аляски вигнали там брудними ганчірками. І Аляску ту Сполучені Штати тільки в 50-му році минулого століття зробили штатом. До того воно їх не сильно парило. Так що Заходу немає діла до цієї розборки бандитів з російських з бандитами українськими, як їм не було діла до цих розбірок в 90-х і в 2000-х. Їм на це начхати. А людей шкода. Треба, щоб люди жили. І даючи цю зброю, Захід все ж таки має надію, що в когось там в голові все ж таки перемкнеться, що в них вже нарешті є в руках зброя, що вони вже вміють воювати, і що вони вже можуть злагодитись і щось зробити із тим Києвом, захопити владу в Києві. І в цьому основна мета. Тому для тих ждунів, які думають, що прийде Трамп, перестане давати зброю, Зеленський здасться, я кажу, що ні, Зеленський не здасться. Зеленський набере більше заручників, він їх зажене в ті свої тренувальні табори, які по факту є концентраційними таборами для чоловічого населення, яке може тримати зброю. І він покаже, що ось дивіться, оці от чоловіки підуть із калашами на якісь там танки і будуть приймати собі на груди ті каби, які на їхні окопи прилітають, керовані авіабомби. Ось що буде. І як він буде набирати вас? Він буде просто виломувати двері в ваші хати. Зараз вас ловлять просто на вулицях. Прийде наступна стадія, коли вас будуть просто із хатів висмикувати, тому що всі ви там зареєструвалися вже в тих резервах хрест, і вам пришлють повістки, а потім вас просто прийдуть додому, ну і один за одним вас всіх виловлять і відправлять. Тому ви не дочекаєтесь того часу, коли знову стане все спокійно, тільки з новим порядком і з новим володарем.
І ця вся історія з війною, вона закінчиться тоді, коли закінчаться в Україні люди, якими можна воювати. Люди, я кажу, бо це будуть не тільки чоловіки, а це будуть жінки і діти. Ось таке моє бачення. Так що ноги в руки і вперед. Успіху!